Перлини часто приховані від людського ока, бо їхня краса і загадковість вимагають особливих пошуків. Ось так, далеко від гомону і суєти, в ореолі таємничих історій причаїлась садиба Рея у селі Приозерне Рогатинського району. Її минуле вабить і чарує, а сьогодення дивує і розчаровує. Колись тутешні сади тішили плодами графинь, а випнута до небес вежа шепотіла закоханим устами зірок. Час і людська недбалість, а може байдужість, намагались стерти ті спогади з опільської казки. І, мов попелюшка, садиба стала біднячкою. Багата ліпнина досі видає її благородне походження, але в обіймах чагарнику садиба міцно заснула, чекаючи свого принца.